Гороскоп на 21 березня 2024 року для кожного знака зодіаку. Овни. Зберігати спокій вам сьогодні буде складніше, ніж зазвичай. Краще не поспішати з важливими рішеннями, особливо якщо вони стосуються вашого особистого життя. Сприятливий момент для того, щоб щось змінювати в цій сфері, настане дещо пізніше. Тельці. День чудово підійде для вирішення багатьох складних завдань. Ви будете уважні, нічого не випустите з уваги, тому ймовірність помилок виявиться мінімальною. Багато тельців сьогодні навчаться тому, що незабаром їм обов'язково стане в нагоді, або отримають інформацію, яка виявиться дуже корисною. Близнюки. Настав час зайнятися справами, до яких довго не доходили руки. Сьогодні вам належить вирішувати кілька завдань відразу, але це не спричинить труднощів. Деякі близнюки впораються не лише з власними проблемами, а й з чужими. Оточуючі будуть вдячні за допомогу та підтримку. Раки. День підійде для вирішення непростих завдань. На багато речей ви дивитиметеся зовсім не так, як оточуючі. Це дозволить швидко впоратися зі справами, які іншим здаються надзвичайно складними. Порадує спілкування з близькими. Ви дізнаєтесь від них масу цікавого, почуєте щось дуже приємне. Не виключені романтичні сюрпризи. Леви. Не захочеться марнувати час даремно. Ви, напевно, захочете почати день з якихось особливо важливих справ і правильно зробите, адже ранок буде особливо сприятливим. Ймовірні добрі новини здалеку. Деяким левам вони допоможуть визначитися з планами на найближче майбутнє, вирішити, на чому потрібно зосередитися найближчим часом. Діви. На вас чекає насичений день. Навряд чи вдасться дотримуватися старих планів, набагато ймовірніше, що треба буде імпровізувати, вирішувати якісь незвичайні завдання, вигадувати щось нове. Впораєтеся ви непогано, проте це вимагатиме зусиль. Обов'язково знайдіть час для відпочинку, приємних та надихаючих занять. Терези. День буде дуже плідним. У першій його половині можна взятися за щось нове. Ви швидко навчитеся всьому, що потрібно, незабаром зможете досягти успіху. Стануть у нагоді знання та досвід, отримані давним-давно. Завдяки їм ви не припуститеся навіть незначних помилок, нікому не дозволите збити вас з пантелику.
Скорпіони. Чудовий день для будь-яких зустрічей. І близькі люди, і нові знайомі розумітимуть вас з півслова. Нещодавні суперники можуть несподівано стати на ваш бік, запропонувати співпрацю. Чи потрібно погоджуватися? Краще почекати трохи, постаратися зібрати більше інформації. Незабаром стане зрозуміло, як варто вчинити. Стрільці. День буде цікавим і незабутнім. Він, напевно, здивує вас якимись незвичайними зустрічами. Деякі стрільці матимуть змогу познайомитися з людьми, про яких раніше багато чули. Ймовірно, початок дружніх чи романтичних відносин. Розвиватимуться вони поступово, краще не квапити події. Козероги. Відмінний день для того, щоб розмірковувати про майбутнє, будувати плани чи просто мріяти. Багато козерогів побачать можливості, про які раніше не здогадувалися, або зрозуміють, як здійснити те, що було задумано давним-давно. Не виключено, що нові знайомі запропонують допомогу. Це може стати початком і дружніх, і романтичних відносин. Водолії. Початок дня може виявитися досить неприємним. Імовірні сімейні розбіжності, суперечки із близькими. Проте серйозних конфліктів не варто очікувати, гармонія у відносинах незабаром відновиться. Риби. День підійде для вирішення багатьох завдань, від найпростіших і давно знайомих до складних і нових. Вам не знадобиться багато часу, щоб зорієнтуватися в ситуації, зрозуміти, як краще діяти. Поруч опиняться люди, які готові відгукнутися на будь-які ваші пропозиції, допомогти в реалізації найсміливіших ідей.